Я почну з того, що поставлю кліпсу спочатку під пасажирське переднє сидіння. Ось тут уже є отвори два. Ось один раз, два. І на самій кліпсі, тут якщо подивитися, є ось цих дві защолки. Тобто вони повинні зайти туди. Також є ще одна отака от направляюча, такий проріз в сидінні. От в нього має попасти ось ця середня кліпса. От має зайти під низ. Ну а кліпса повинна заїхати ось так. Ось таким чином. Сюди заїхати. Ось ці два мають попасти під низ самого сидіння. От зараз буду її встановлювати. От, кліпса зразу защолкнулася. Це легко вставляється. Думав, буде з тим більше якихось проблем, питань, нюансів. Але ні. Можна перевірити тут зі зворотньої сторони, чи язички вийшли. Але видно, що кліпса досить плотно зайшла і вже тримається. Все, далі просто треба запхати аптечку, попасти в ці два отвори, в які вставлені резинові такі сальнички. І попасти лижею сюди і язичком защелкнути її, воно буде таким чином триматися. До речі, ще що забув сказати, треба підняти сидіння максимально вгору, щоб було зручно з цим працювати. От, і відсунув собі, звичайно, максимально назад. Тут є, до речі, по боках такі направляючі, що не вийде промахнутися. От отут і отут. Тобто аптечка зайде повністю у своє посадочне місце. Можна просто її вставляти. І вона собі знайде своє місце. От, уже вона встає. Зараз я ось цим язиком буду попадати в цю направляючу. О, попав. І язичок натискаю. О, і запихаю. От. Та, аптечка болтатись не повинна. Тобто не попав я по направляючій. Попасти туди в ті отвори теж я бачу, що та задача непроста. Перевірю з цього боку.
От. Тепер аптечка нормально сидить. Ну, як можна було бачити, я з там того боку просто пішов і правильно піднатиснув, де треба, щоб воно попало в відповідні отвори. Все, тепер аптечка тримається, не болтається. Трохи відщолкується, бо в мене там забагато лишнього всередині. От, а в цілому це все.